Життя за полярним колом.
Дороговато.
Місце, де оленів більше, ніж людей.
Ого!
Де снігу завжди по коліна, навіть попри глобальне потепління. Як ми ходили у гості до справжнього Санта-Клауса. А у вас з місіс Клаус є діти? Ексклюзивне інтерв'ю з Йоллу Пуккі.
Also in Ukraine.
Аеропорт Рованіємі, до речі, єдиний у світі, чия злітно-посадкова смуга проходить по краю північного полярного кола. Рованіємі – столиця Лапландії, північного регіону Фінляндії. Вона знаходиться за полярним колом, а це означає, що взимку тут майже немає сонця. До початку березня в Лапландії полярні ночі. Тільки друга година дня, а на вулиці вже темінь. І попри це на вулицях багато людей. Хочеш не хочеш, а звикаєш жити в сутінках.
Ми намагаємося більше часу проводити поза будинками. Сніг у цей час року відіграє дуже важливу роль. Він відбиває на численні промені світла.
Місцеві вже виробили свої правила виживання у безперервній темряві. Мешканка Рованіємі Салла каже, найкращий спосіб боротьби з депресією – прогулянки та спорт.
У цей період я відчуваю себе більш сонною. Я їм більше вітамінів, багато ягід і додаткових пігулок. Та найкраще допомагає
Сауна. Сюди ходить кожен лапландець ще з пелюшок. Фіни вірять, що найкращий лікар для душі і тіла – це сауна. Тому й набудували їх тут більше 2 мільйонів. Лапландію називають краєм безлічі саун, снігу, берізок та оленів. Неймовірно красива тварина. Північних оленів у Лапландії більше, ніж людей. Понад 200 тисяч. Лапландці кажуть, якби не олені, люди в цих суворих умовах не вижили б. Тварини і зігрівають, і годують. У вас є м'ясо північного оленя?
Так, ось невеликі медальйони.
42 євро за маленький стейк? Оленів хоч і багато, та ціни на їх м'ясо просто космічні. Справа у глобальному потеплінні.
Олені стають меншими у розмірі, бо вони менше їдять. Їхній звичний корм лишайник просто зникає.
Тварин переважно тримають у неволі. Для місцевих бізнесменів вони головне джерело прибутків від туристів, які їдуть подивитись на Санта-Клауса.
Це Рудольф, улюбленець Санти.
Резиденція Санти знаходиться на околиці Рованіємі. Завдяки цьому місцю в новорічно-різдвяний період населення столиці Лапландії зростає в кілька разів.
South Korea.
Poland.
Norway. Finland.
From Sweden. Spain. From Italy.
Як же потрапити на прийом до Санти? Кажуть, він приймає щодня без вихідних протягом усього року. Та бажаючих така кількість, що прорватись до фінського Святого Миколая майже неможливо. Я чую, як Санта зі мною розмовляє.
Ху-ху-ху, Андрій Борис. Через великий наплив туристів в Рованіємі зробили ще й віртуального Санту. Тут жодних черг і штовханини. Подарунок бачу, а як подарунок взяти? Все виглядає, немов розмова з роботом, але це не заміняє живе спілкування. Після тривалих вмовлянь ельфів-прес-секретарів резиденції нам все ж таки вдалося організувати персональну зустріч зі справжнім Сантою. Я ж був чемним журналістом протягом року. Дідусь погодився із нами поспілкуватись о 7 ранку, ще до офіційного відкриття резиденції. До Санти це сюди?
Yes, welcome.
Червона камізелька, довга сорочка та величезні черевики. Це офісний дрес-код Санта-Клауса. Санта, у мене завжди була мрія, як це посидіти у тебе на колінах.
Та будь ласка, але давай, можливо, на поручень. Ти важкенький.
А тепер за традицією у нас діти розповідають вірш. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим.
Не розумію вашої мови, але мені сподобалось.
За місцевою легендою, Йоулупуккі народився у селищі Корвантунтурі у Лапландській глибинці. Аби потрапити туди суходолом, потрібно перетнути кордон із Росією. Через величезну зацікавленість іноземців у 50-х роках минулого століття Санта перебрався у зручніше місце. Так він опинився в Рованіємі. Мене завжди цікавило, а чому ви вибрали резиденцію тут, у холодній Лапландії, а не у теплих краях, приміром на Балі?
Знаєте, це ще не холодно. Взимку буває до мінус 20, та насправді тут дуже добре влітку. 24 години на добу світить сонце, воно не сідає. Природа тут просто неймовірна.
Санта каже, у вільний від роботи час полюбляє рибалити та гуляти з місіс Клаус. Мене, як і, напевно, багатьох, бентежить питання, а у вас з місіс Клаус є діти?
Ви знаєте, відповім так: усі діти на світі до певної міри є моїми дітьми.
Якщо про Санту знають всі, то про його дружину майже нічого не відомо. Та їй не до балачок із журналістами. Вона зайнята на кухні перед Різдвом. А це будиночок дружини Санта-Клауса. Місіс Клаус, виявляється, у новорічно-різдвяний період ще більше зайнята за свого чоловіка, тому прийняти нас не змогла. Попри гарячий святковий період, нам показують поштове відділення Санти.
Ви на цьому тижні у нас перший відвідувач з Києва.
Щороку сюди надходить півмільйона листів, усі написані власноруч. У Санти старомодний підхід, жодних послань інтернетом.
Ось Індія, Бразилія, Японія, усі країни, хіба що з Північної Кореї немає.
А чому?
Там, схоже, у Санту не вірять.
Отак, я пам'ятаю, там вірять хіба що у вождів. Черговий палац і чергові зображення лідерів.
Та найцікавіші листи до Санти та його ельфів надходять з далекої Азії. І, як це не дивно, зовсім не від дітей.
Що цікавого, дівчата, найбільше з Японії, просять собі хорошого чоловіка.
Усі просять подарунків, чи то іграшки, чи то чоловіків. Та чи отримує презенти під Новий рік сам Санта? Санта, ми вирішили зробити тобі приємне. Це називається мітра, її носить наш святий Миколай. Її одягають ось так.
Мені подобається.
Ми не змогли втриматися і попросили Санта Клауса побажати щось Україні.
Я бажаю усім дітям України миру і спокою.
Цієї ночі у Санти, певно, було багато запитів з України від дітей і дорослих, але прохання у всіх одне – мир для України. Із Лапландії Андрій Борис, "Факти тижня" для єдиних новин.